Урок двадцятий. Консольні проєкти з розгалуженнями. Сьогодні на уроці будемо вчитися створювати проєкти для рішення задач з використанням команд розгалуження. Розглянемо декілька задач і будемо програмувати в Python. Задача перша. Мати доручила Богдану купити два літри молока і один батон. Для цього вона дала сину ікс гривень і сказала, що на решту він може купити собі порцію морозива. Чи вистачить Богдану решти, щоб купити порцію улюбленого морозива? Давайте складемо покроковий план розв'язування даної задачі. Перше. Нам потрібно дізнатися ціну одного літра молока і дати ім'я цій величині, наприклад, А. Друге. Дізнатися у людини ціну одного батона і дати ім'я цій величині Б. Дізнатися ціну однієї порції морозива і дати ім'я цій величині С. Дізнатися суму грошей від мами і дати ім'я цій величині Х. Позначити вартість молока і батона Д. Формула для обчислення вартості покупки. Вартість батона дорівнює два помножити на А на ціну одного літра молока. Чому два? Тому що два літри ми купуємо. Додати один помножити на Б на ціну одного батона. Порівняти залишок грошей і вартість морозива і дати відповідь на питання задачі. Складемо блок-схему алгоритму нашої задачі. Спочатку уводяться значення змінних А, Б, С і Х. Потім обчислюється сума покупки молока і батона хліба. Потім віднімаємо від загальної суми грошей те, що ми потратили, витратили на покупку молока і хліба, і порівнюємо її із ціною морозива. Якщо те, що залишилось, більше або дорівнює, ніж ціна морозива, так, то повідомляється в задачі, що грошей хлопчику вистачить на морозиво. Якщо ні, то повідомляється, що не вистачить.
Складемо проєкт для розв'язування поставленої задачі. Подивимося текст нашої програми. А. Присвоїти значення float input, вкажіть ціну одного літра молока. Тобто людини запитають, вкажіть ціну одного літра молока. Цю величину ми позначаємо А, вона вводиться людиною і тип її float. Тобто ми не знаємо, чи це буде ціле число, чи не ціле, тому вибрали ось такий тип даних. Так само вводимо ціну одного батона. Тобто людини на екрані запитають, вкажіть ціну одного батона. Людина повинна буде ввести величину B, вона теж дійсного типу. Також у людини запитають ціну однієї порції морозива. Це теж величина дійсного типу, позначимо її C. І скільки гривень дала мама, теж потрібно ввести з клавіатури. Це теж буде введення величини. Потім обчислюємо вартість покупки, позначаємо її D, так як ми й домовлялися. І порівнюємо різницю між витраченими грошима і тими, які дали, із ціною морозива. Якщо ця різниця більша або дорівнює ціні морозива, то на екран виводиться напис «Так, грошей вистачить». Інакше виводиться напис «Ні, грошей не вистачить». Давайте переглянемо виконання даного проєкту в середовищі Python. Наберемо вказану створену нами програму, всі команди, як ми тільки що говорили. Запустимо проєкт на виконання і подивимося, як працює наша програма. Вкажіть ціну одного літра молока. Вводимо ціну, наприклад, двадцять п'ять гривень. Вкажіть ціну одного батона двадцять гривень. Вкажіть ціну однієї порції морозива п'ятнадцять гривень. Скільки грошей дала мама? Наприклад, п'ятдесят вісім гривень. Грошей не вистачить. Задача друга. Обчислити значення змінної y, якщо y дорівнює два ікс відняти три, якщо х менше або дорівнює два, три ікс відняти два, якщо х більше двох. Складемо математичну модель розв'язування даної задачі. Перше, що нам потрібно зробити, це увести довільне число х. Саме від значення х залежить, за якою із цих формул буде обчислюватись y. Якщо введений х менше або дорівнює двом, то y обчислюється за ось такою формулою.
Якщо х більше двойки, то y обчислюється за ось цією формулою. І вивести результат обчислення на екран. Складемо блок-схему алгоритму задачі. Спочатку потрібно ввести значення змінної х. Потім порівняти це число із двійкою. Якщо х менше або дорівнює два, так, то y обчислюється за цією формулою, виводиться результат, повідомляється значення змінної y, і на цьому алгоритм закінчився. Якщо ні, то y обчислюється за такою формулою і знову повідомляється результат обчислення і закінчується алгоритм. Створимо проєкт, програму для розв'язування нашої задачі. Перша команда. Потрібно увести значення x. Команда введення input. Підказка: уведіть значення x, щоб людина розуміла, що саме хочуть. Число x невідомо, яке буде, тому тип величини буде float. Далі порівнюємо її, цю x, із числом два. Команда розгалуження if. Якщо x менше або дорівнює два, то y обчислюється ось за цією формулою. Інакше y обчислюється за іншою формулою. І після цього виводиться відповідь print, значення y дорівнює і число, яке у нас при обчисленні вийшло. Подивіться приклад виконання проєкту в середовищі Python. Ввели нашу програму, наш проєкт, так як ми з вами і говорили. Запустимо на виконання. Введіть значення x. Наприклад, ввели п'ять. Значення y тринадцять цілих нуль десятих. п'ять було більше двох. Введемо інше значення. Наприклад, один. Відповідь уже інша. Оскільки х менше двох, то y обчислився уже за другою формулою. Задача три. Дано два числа. Визначити, чи рівні вони. Якщо ні, то яке з них більше. Складемо модель розв'язування даної задачі. Перше, що потрібно зробити, увести довільне число х. Друге, увести друге довільне число y, порівняти числа і вивести. Створимо блок-схему алгоритму нашої задачі. Увести значення x та y. Порівняти x з y. Якщо x дорівнює y, так, повідомити, що числа рівні і на цьому алгоритм закінчиться. Якщо вони не дорівнюють один одному, ні, то є ще два варіанти. Якщо x більше y, так, повідомити, що перше число x більше. Якщо ні, повідомити, що друге число y більше, і закінчити виконання алгоритму. Створимо проєкт для розв'язування поставленої задачі. Перша команда – уведіть значення x. Команда введення будь-якого числа x. Друга команда – уведіть значення y. Людина введе значення будь-якого числа y. Якщо if x дорівнює y, отут зараз саме дорівнює, якщо це так, то вивести на екран відповідь числа рівні. Якщо ж ні, elif x більше y, то вивести відповідь число x більше числа y. Інакше, інакше вивести відповідь число y більше числа x. Подивимося, як виконується такий проєкт в середовищі Python. Введемо всі команди нашого проєкту і запустимо проєкт на виконання. Введіть значення x. Вводимо число x, наприклад, п'ять. Значення y теж п'ять. Числа рівні. Працює. Запустимо ще раз. Тепер введемо замість x десять, а значення y сім. Число x більше числа y. Теж працює. Перевіримо ще один варіант. X п'ять, y дев'ять. Число y більше числа x. Всі варіанти правильно, коректно працюють. Домашнє завдання. Повтори параграф два крапка два. Виконай вправи з відеоуроку. Підпишись на YouTube канал Дистанційне навчання. Давайте навчатися разом.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!